Привіт! Сьогодні розповім вам про пілінг-подушечки для шкіри обличчя "Рівна текстура та тон". Вони підходять людям, яких турбує нерівний тон шкіри та пігментація. Подушечки можна використовувати для всіх тонів та типів шкіри. Легкі та швидкі у використанні, вони роблять шкіру рівною та гладенькою. В одному пакуванні є тридцять подушечок. Пілінг-подушечки містять бета-гідрокислоти, які допомагають м'яко та рівномірно розчинити мертві клітини шкіри, відлущуючи та шліфуючи шкіру для бездоганного рівного покриття. Легкими круговими рухами проводимо по шкірі, уникаючи області навколо очей більш жорсткою стороною. Потім перевертаємо подушечку і повторюємо. Використовуємо вранці або ввечері один-два рази на тиждень. Для досягнення найкращих результатів після пілінгу нанесіть сироватку, рівний тон та зміцнення та денний крем.